На Хмельниччині визначили найсильніших борців серед наймолодшої вікової категорії. На традиційні змагання до міста приїхали 150 спортсменів віком від 10 до 12 років. Конкуренцію подільським вільникам на змаганнях склали учасники зі столиці, Львова та Чернівців. Переможців визначали у п'яти вагових категоріях серед дівчат та у 10 серед хлопців.
Одразу у двох вагових категоріях перемогу здобула Аріна Губерченко. Спочатку юна борчиня здолала єдину суперницю у вазі 33 кілограми. Ще двох дівчина поборола у вазі 36. А з допомогою ось такого прийому Аріна перемогла свою останню конкурентку.
Вона мене на 3 роки старша і більше ходить. Я виграла своїй суперниці за допомогою дальнього бублика.
Свій коронний має ще один тріумфатор змагань Ігор Ковбель. Хлопчик боротьбою займається 4 роки. За цей час встиг завоювати чимало золотих нагород. Каже, що суперники були неважкими, але за перше місце йому таки довелось попотіти.
Найважче було боротися за вихід в фінал. В фіналі був в мене суперник. Він мені хотів проходи в ноги робити. Я його опустив вниз і зробив накат і виграв. 10-0, чисто технічно.
В результаті хмельничани здобули перемогу в 15 вагових категоріях. Втім, головна мета змагань не перемога. Найважливіше для юних спортсменів – відчути змагальний дух та продемонструвати набуті навички.